Йоу, друзі, всім привіт! З вами Artur Bro, і сьогодні ми будемо грати в Гренні в Roblox з моїм другом Давідом.
Всем привет.
Давайте заходити в ігру. Там, в принципі, подивимося. О, да, ми зайшли в ігру. От ікс чотири.
Да, тут, тут, тут вже ми тільки зайшли, зараз тут вже exit.
Походу.
Тут можна вже сразу.
Exit? О, да, чекай, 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 чекай. Я тоді йду бистресенько. Я, напевно, що не встигну, мені здається. Я ще й не туди йду.
Та мені вже.
Знаєте, я цей. Знаєте, я, коротше, таке зроблю. А, а де exit? Де можна вийти?
Я не знаю.
Я теж не знаю. Тоже. А, поїзд. Чи що? О, я вийшов, походу. Я вийшов, Давід.
Ой, я ні.
А, там треба просто прийти до поїзда і йти просто вперед, поняв? Да, друзі, бач, бачите, я тут заробив сто десять поінтів, там п'ять ікс пішки. Вертаємося до менюшки і будемо заходити в ігру, дивитись за Давідом, наверно. А, ні, тут ми чекаємо на цих, чекаємо на плеєрів. А, так ми тільки двоє з тобою, чи що?
Давай до, е, дом один. Просто дом.
Дом один. Окей, давай.
Дім, да.
Давай дом просто. А що не якийсь там поїзд, там ще якийсь такий? Ну ладно, давай домчик. Ой, якийсь.
О, ми двоє не будемо.
Ми, походу, двоє тільки граємо в катці. О, Давід, ми ще з тобою двоє заспавнились. Так, давай це. Пішли, пішли, пішли. Так, ідемо сюди. Давайте подивимося, може тут якийсь лут є. Я пам'ятаю, отут є така, такий проліз. І тут можна. А це що, oxygen? Oxygen це, мабуть, ти задихаєшся. Ой, якась я пролом. О, а куди я попав? А, я. Я сюди. Давайте відкриємо. І підемо сюди. Давайте піднімемось. Так, а що тут у нас тут є наверху? Е... Так, давайте отак зробимо. Мені треба те, що зробити просто. Дивіться, у нас тут є домик, і тут можна ключом відкрити. Але ми, у нас поки що. Але у нас поки що ключ, ключика цього немає, тому ще не розслабляємося. У нас є тринадцять хвилиночок, тому це досить багато. Давайте присядемо і далі встанемо. Ні, встати ми не можемо. Давайте присядемо. Ну, ми зараз сидимо, ми не могли навіть встати. Давайте так зробимо. О, я бачу Гренні, Давід. Мені треба быстро, быстресенько. Ой, Гренні, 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 Гренні.
Ай, вона мене вбила.
Ой, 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 я, Давід, ти коли сказав ай, то я аж миш, я аж порухався. Я так злякався. Так, Гренні там.
Я, я ж не, я, дум- я ж не, я ж не, я ж е, цей.
Що?
Давай помремо вже. Нову катку начнемо.
О, чекай, чекай, бо я, походу, задихаюсь.
Може, іншу катку вже.
Берем, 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 берем. Чекай, зараз, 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 зараз. Де вона? Вона не тут. Просто думала, вона біля машини. Чекай, я хочу попробувати щось зробити. Ну, давайте попробуємо, що тут за машина є.
Saint Left. А чого в неї, а чого цієї машини язик? Чого в неї язик є, я не знаю. Вона що, якась машина-пожиратель чи що?
Не знаю.
Ладно. Давайте відкриємо. Тут нічого немає. Окей. Давайте тоді підемо далі. Ой, Гренні, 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 Гренні. Так, тихенько. Так, ховаємося. Так, давайте отут посидимо трошки. І сюди підемо. Вона не тут. Вона не тут. Давайте втечемо. Давайте. А, а я тут один лишився, Давід?
Угу.
А, вона мене хоче зловити. Ладно, давай попадусь на капкан. Все. Вже хай вона мене приб'є, щоб почати новий раунд, да?
Угу.
Я би сам не вижив. Так, давай, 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 поїзд.
Твою тільки.
Я буду за поїзд. Цей чувак хоче що? Ой, якийсь ще.
О, наконец-то.
Ще один якийсь чувак. Ну, давай я теж буду за дім тоді.
Наконец-то наши двое.
Так. І хто.
Хай тебе чувак.
О!
Ой-ой-ой, ты.
Я. Д- Давид, давай, е, що? Давай я тебе вбивати, наверное, не буду, чи буду?
Давай, Карена, играем, играем.
Іграємо, як іграємо. Ну, коротше, давай я буду вбивати чуваків і, і тобі допоможу.
Мені цікаво, де спавнишся.
А я, наверное, на кухні десь спавнився. Наверно, що. Зараз подивлюсь. Я, я тобі скажу, якщо що. Ні, я, я заспавнився біля машини отут. Все, я прибив одного чувака. <laughs> Він попався. Давайте ще один чувак, іди сюди.
Ем, Я боюсь Артура вже.
Чого? Давай я. Е, так. От. Я, коротше, ходжу, я хочу того чувака прибити, щоб тобі допомогти. Не бійся мене, Давід. Я тобі не зашкоджу. Ой, я хочу цього чувака прибити. Іди сюди. Ну, а я можу сюди? Ні, я не можу. Давай. Капкан поставлю. Так, де цей чувак? О, я бачу. Він тут карабкається. Він у ванній. А ти у ванні зараз?
Я не.
А, значить, цей чувак був у ванні. Так, а ну він ще у ванні. Якщо він у ванні, то можемо його зараз прибити. Ні, він не у ванні, жалко. Знаєш, що, Давід, тут, коротше, у ванній. Е, у ванні є якась рука.
Який Ваня?
Ну, у, у ванній. Там, де туалет, ванна. Ну, поняв?
А.
Там, де туалет, там є якась рука. О, і, і, і я сміюсь.
Ну, треба. Я глаза святого.
Давай сюди підемо. Давай, наверное, підемо сюди. О, я бачу, тут якісь привиди.
А де ця рука? Там де туалет якийсь?
Привид. Да, да, там туалет, там на умивальнику лежить рука.
Там ти, там ти, там ти.
Ти сюди. Тупий чувак.
А, це ти був тільки що, якого я хотів ударити?
Там був і я, і мій, і мій, і чувак якийсь.
Де той чувак? Блін, я не можу вас зловити. Мені взагалі не треба, не треба тебе зловити, мені треба ловити того чувака. О, він попався в мій капкан, походу.
Це я попався.
А, це ти. А, ти в цей капкан попався? Понятно.
Це я, це я попав.
Я поняв. Я хочу того чувака знайти, щоб його прибити. А не
Я тобі так скажу, він на дворі.
на дворі? О, дякую.
Угу. А це, а ти де?
А, а як я на а як я на двір маю вийти? А як я на двір маю вийти, питання?
Я взагалі не знаю, де тут туалет.
Туалет? Туалет там зверху.
Угу.
Блін, а як я на двір маю? А, у мене ж є дверь. <gasps> Він через мою дверь вийшов. Чи ця дверь була відкрита, я просто точно не знаю. А він зараз де?
Він зараз, коротше, на низу там, де машинка.
Там, де машинка. О, да, я його чую вже. Я йду до нього.
Там, де машина?
Да, да, да. Чи ти там біля машини?
Ні, я не біля машини.
Ти не біля машини? Окей, я тоді йду до нього. Вот я його бачу. Чи це ти? Ні, це він.
Ні, це не я.
Це він. А я капкан йому лишу, щоб він точно не виліз. Блін, Давід, він зараз на вулицю вийде. А ну давай його обманем трошки.
А ти де?
А я зараз біля машини його чекаю. На! Я його прибив? Він просто в капкані. А я його не можу прибити, бо він. Чи я його вже прибив? О, да, я його прибив, Давід. Все, ти сам лишився.
Що, реально?
Да. Подивись. Ну,
Ляна.
ну коротше, ти сам, походу, лишився.
Можна вижити?
Е, дивись, ну ти зараз можеш. Ти зараз можеш прийти, чи ти не зможеш прийти сам?
Ні, мені треба десь знайти ці цепі, а де ці цепі?
А ти зараз де?
Я тут. Я не знаю, де цепі, мені треба цепі.
Це цепи? Я, я тоже, наверное, не знаю, де цепи.
Ой.
Я Гренні вообще-то, я вообще ничего не понимаю.
Ні, я мав знайти плоскогубці. От, я їх знайшов.
А, плоскогубці. Да, вони були там, цей, там, де я ходив.
Блін, а тут капкани, як мені на другий поверх залізти?
Я просто цей. А ти що, вже нагодував пташку?
Да, блін, я зараз помру.
О, хтось попався на мій капканчик.
А ти де?
А я йду. Я йду до тебе.
Та ну все, я здох.
Чого?
Чого ти здох? Я ж тебе не буду вбивати. Чи т- вбивати тебе?
Не знаю, як ти хочеш, я хочу прийти.
А, тут ще один якийсь чувак був. Все, мінус чувак.
Ой-ой-ой!
А я його тоді не прибив, походу. Що? От.
А, то все, ми, я пройшов вже, якщо тут.
А, ч- а, чо, а чого? А чого я цього чувака забив, а він пропав тоді? А як він зайшов?
Я вижу.
Я поняв, що ти вижив. А, а як він. А як я ж того чувака вроді би забив? Я, як він зараз грає?
Я не знаю. Ну-ка, присоединиться к игре. А, він зараз до машини, все, можеш його не доганяти він же.
Угу.
Ні, це пацан тільки що. Е, він, мабуть, тільки ж- він, це пацан новий, це він тільки що зайшов і присоединився к игре.
А, понятно. Давай е, поїзд, давай поїзд.
Де поїзд?
Ну, поїзд менше. М, Під, е, під домиком. Під домом.
Я хочу дом два, я хочу дом два на лодці збіжати.
Давай, дом два.
Хочу на лодці. Ні, то яка?
Ні.
А, я?
О, ти не, не будеш мене вбивати?
Да, не буду. Я тебе наоборот буду помогать.
Да, давай.
Блин, вони знають, я, що я бабушка, я бабушка.
<laughs>
Я их привет, кроме Артура.
Чекай, чекай, чекай. Так, о, тут е, вже рука є.
Вы проснетесь. А чого я сплю, я не понял.
Бо ти це, бо ти спиш і.
Не прийшла. Я прийшла.
Бо, бо ти спиш і ми зробили, типа.
Все.
Ой, чекай, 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 це я, це я, це я.
Ой, ой, куди це ти?
Да, це я, це я. Я просто знайшов руку, я хотів їх.
Тилипу, закрой глаза скорее, а не то придет Давид.
<laughs> Да?
А не то придет Давид и, и всех укусит за бочок.
За бочок? За бочок? А. Ладно, я буду шукати якісь речі. Може, мені поможе воно вибратись звідси. З цього, з цього бешеного місця.
Тилипу,
Шей, сейф key.
закрой глаза скорее, а не то придет Васенок и укусит за бочонок.
Чекай. <gasps> А, ні, це я біля машини. Окей.
Иди сюда, маленький, ай, ты меня затроллишь, зараза.
Ой, я попався в твій капкан.
Хе-хе.
<laughs>
Хе-хе-хе.
О, і, і, я знайшов ключик. Я оце.
Да чучушки не я. Яшка не кокошки. Иди сюда, Яшка чуча.
Я, коротше, знайшов отвертку. А що мені робити з отверткою? Ой, це я, це я.
Иди сюда, на.
А, ти вже прибив якогось чувака.
Чого я не можу?
Я вибиваю горобці.
А де відкрутити можна? А, тут.
Я просто всіх починаю вбивати.
А ні, це hammer.
Я ловушка. Добре.
Master key. Ні, я би хотів через машину втекти, але я не знаю як. А ну тут щось є?
Ти чувак.
Ні, тут нічого немає.
Поставлю сюди, може не.
Блін, а що мені з отверткою робити, я не знаю, чесно.
А скільки тут чувачерів залишилось?
Що вечеря? Не знаю. А ну, давай візьмемо.
А, ти там иди сюда, мой маленький, сладенький.
О! Ой, я знайшов плоскогубці. Поки що. Поки що хай в мене будуть плоскогубці. Чекай, мені треба трошки відійти і відкрити цю дверку. Так, в мене там нічого нема. Тут вже облутались вони, понятно. О, вони вже відкрили це. А ні, вони не відкривали ще це. Якась. А ну, я можу взаємодействувати? О, е, Давід, я ззаді тебе був.
Хто попався в капкан?
Не знаю. Якийсь чувак там. Чекай, можна відійти? Можеш відійти, я хочу дещо зробити. Ну ладно, ладно, йди, йди, йди. Де тут можна відкрутити? Чи це padlock? А, мені треба. Мені треба молоток. А в кого молоток був?
Пацана.
Пацана? Я, коротше, піду подивлюсь на машину.
Иди сюда, иди сюда.
Може, я щось можу з машиною зробити. Мені треба Heart of the Saint. Де мені взяти серце якесь і око, щоб зробити машинку і поїхати? Ну, це проблема. Ладно, давай залізу. О, це ти, це ти. Це я ззаді тебе. Якщо що. А, я ж можу тут відкрутити. Реально. А, ні. А, це треба відкрутку. Відкрутка, відкрутка. Я знаю, де відкрутка. Зараз піду відкручу. Може, я щось полезне знайду. Так, отут має бути відкрутка. Да, от вона.
Та блін, мені цікаво, а де вони? Хто кинув цей?
Що?
Та блін, я не можу нікого вбити.
Давай я отак зроблю. Все, і, і відкручу. Padlock key, padlock key мені треба, він від дверей. Але він не від машини. Блін, мені треба серце і око, і я зможу збіжати. Це я, це я. Давай я відкрию, наверное, padlock key. Чи це де, де? Відкривається? Тут? Да, тут відкривається. Cutting pliers. Отут? Ні, це Master Key. А, Cutting Pliers — це ж то, та штука, якою я хотів щось зробити, щось перерізати. Вона тут лежить. Давай я її візьму. Візьму і переріжу. Так.
Що мене що почало? Ти один залишився.
Да? О, ну то мені треба, дивись. Це що? Це не може взаємодійствувати. Мені треба молоток.
Там ще дев'ять е, хвилин.
Я хочу знайти серце і око. Ти не знаєш, де може бути серце або око?
М, Око в птічки.
Птічки? Окей, я вже біля птічки. Ой, блін, я в твій капкан попався.
Давай я виберусь. А що мені треба з птічкою зробити?
О, то тобі треба червоний ключ, я зараз хочу тобі допомогти. Ти... Ой, іди сюди, іди сюди, іди до мене. Ти зараз будеш збігати. Іди на вулицю.
А, на вулиці? А ну зараз. О.
Тут є червоний ключ, ти відкриваєш червоним ключом двері і втікаєш.
Червоним ключом двері. А де? А на вулиці?
Да, на вулиці.
Ні, мені треба ще молоток, Давід. Ой, я знову твій капкан попався.
Зачем?
Молоток треба ще розбити ж ті доски.
А де молоток?
Не знаю. Чекай, мені треба присісти. Та що ж таке? Ти стільки капканів понаставляв. <laughs> Ладно, я викину його, він мені не треба. Е, на, на вулиці є master key.
Угу.
Де він? А, він тут лежить. Окей, да? Да, master key. А це що таке? А це Playhouse. А, це від цього все. Ой, я нічого не викинув його. Так, ладно, давай перелізу. А, тут в цій грі не можна перелізати. Ладно, я піду відкрию master key єм. І мені треба буде ще молоток. Я бачив чувака молоток, але ти його вбив і його немає. Мені треба молоток. Блін, де молоток? Поки що master key викину. Блін, мені треба знайти молоток.
А ти відкрив вже мастер кей?
А?
А ти мастер кей вже відкрив?
Ну, да, я вроде бы нажав. Блін, а де може бути молоток в того чувака? Ти того чувака вбивав?
Угу.
Блін, а я не знаю, де його молоток. Походу, він не сохранився, цей молоток. Ну, а ти знаєш, де м, насіння, щоб взяти в тої е, ворони цей серце?
Ні, не знаю.
Не знаєш?
А де молоток?
Да, реально, а де молоток? Та- та- Ти того чувака вбив, і молоток десь подівся. А
Я вас вбивав останній раз.
де?
Ти того чувака останній раз.
Сам не знаю. Я сам не знаю. Давай я з- прийду сюди, в принципі. І піду наверх, наверно, що. Ой, це ти, це ти, це ти. М, Тут свічка. Тут немає, случайно, нічого? О, вот молоток. Все. Все, я піду быстро відіб'ю двері і буду тікати. Молоток, коротше, був в тій комнаті, поняв? Там, де ворона. Я просто щось не подивився. Давай я зараз відіб'ю.
Це тобі допоможе.
Так, давай викину. І тепер треба master key. А де я викинув його? А от.
І що мені далі робити? А що?
Відкривати.
Ну от я нажимаю, і що? Що я ще не зробив?
А що це за штука зверху тримає двері?
Сам не знаю. З нею можна взаємодействувати?
Я не знаю, то що нам робити?
Сам не знаю. Чекай, бо я в капкан твій попався. Може, мені треба. А ну, я зараз дещо попробую. Може, мені падлоки взяти і попробувати взаємодействувати ним. Ні, не виходить. А що мені цей молоток? Блін, я би хотів зараз. Але мені треба серце. Якщо їжджати на машині, то мені треба серце, а серце я не знаю де. Ну, серце в цієї, в вороні.
А тобі тільки серце треба?
Ні, мені треба серце і око. Я не знаю, де око. А, а ти не знаєш, де може бути е, насіння для цієї птиці? Для ворони.
Ні, не знаю.
Блін, ти тут капкан поставив теж. Зараз розблокую. А ну, а може отут щось є? Ні, тут нічого немає. Окей. Давай я піду сюди, може, тут ніхто ще не відкривав. Да, тут. Ні, тут, походу, вже були. Да, тут вже були. Тут відкривали. О, вот, я знайшов око, мені треба, мені треба цей.
Я що ждав?
Іди пошукай е, цей е, насіння для ворони. Ну, типа їжі для ворони. А я знаю, де око. Я знаю, де око, я зараз зроблю його. А ти пошукай мені поки що насіння. Так, давай я отак зроблю. Далі піду переріжу. Далі піду переріжу і цей, і візьму око, поставлю його туди. І е, постав, ну, ставлю в машину, типа. А далі, а цей, а не можу. А я не знаю, де насіння. Все, я перерізав.
Я теж.
Ні, це серце, це в цієї, це в ворони.
Я, мабуть, знаю.
Це у ворони, е, е, цей, це у ворони очко.
Де?
Ворони очко.
А ні, не знаю, тут не все.
Я, я знайшов серце. Я зараз ставлю серце і. Е, і мені.
Можна ворону приб'ю, і, і вона в око тобі віддасть?
Давай. Попробуй.
Блін, не, не получилось.
Не получилось. Давай я зараз ставлю серце. Чекай.
Так, тут є, тут немає.
Все. Мені тільки очко лишилось. У, у ворони очко. А де взяти насіння?
А де я то синя, хуня, синя.
А де взяти то насіння?
Пінка, синя, синя, эти
О, дівчинка!
у тебе.
Е, тут, Давід, дівчинка появилась. Іди її прибий. Вона, коротше, йде наверх.
Давай, давай я вже два з двох візьму, приб'ю і все.
Девочка твоя. А чо? Давай ми з дівчинкою тоді пошукаємо насіння.
Та ні, просто це буде дуже довго, реально.
Та чого тут через раунд через дві хвилини все одно закінчиться. Може, ми знайдемо. Чекай. Д- Дівчинка, давай вилазь, помагай мені. Тільки не прибивай.
Я не знаю. А де вона?
Вона в ванній. Тільки не прибивай її, вона ж вона знайде насіння. Так, тут нічого немає. Ні, тут нічого немає. А, так, це я? Чекай, я зараз відійду, щоб ти прийшов. А, я походу поняв, де насіння, Давід. Давід, я походу поняв, де.
А що мені ст- е, дали X P?
Не знаю. Я попався в твій капкан, бо мені треба. Бо тут ти закрив мені один путь. Може, тут щось є? Чи тут нічого?
Може, дівчинка біля машини?
Ні, тут, походу, теж нічого немає. Ну, давай попробуй сюди впасти.
А, за серце вже вклали.
Що вкрали?
Серце вже поставили.
А, так, а чого вона тоді? Ні, серце це я поставив, а у, у ворони око. У ворони ж око є, а воно треба для машини.
М, Ну і де то насіння?
Я сам не знаю. Може, ворони, ворона, ворона вже їсть насіння, ми ж не знаємо. Ой, ще якийсь чувак що зайшов. Короче, можеш їх вбивати, я зараз піду перевірю. А де та ворона? Блін, я забув, де ворона.
Ну, не знаю, де вони спавняться.
Я забув, де ворона, почекай. А де ворона є, Давід? Блін, а чого я не можу через ці двері пройти?
Пожалуйста, пацан, іди сюди.
Ще якісь пацани зайшли. Блін, а де ворона? Я забув. Де ворона, блін?
Я пацан в ловушку попався.
Угу. Де ворона, ворона, ворона? Ай, коротше, я вже не встигну. Я вже проіграв. А що буде, якщо не встигнути і ти мене не вбивший?
То все одно раунд закончен.
А, понятно. Да, я вже за ці секунди вже нічого не встигну. Е, ну що ж, друзі, на цьому ми, напевно, будемо завершувати цей відос. Якщо він вам сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ну а з вами був Artur Bro і мій друг Давід. І всім па-па.
Па-па.